З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Учень не вищий за вчителя, а слуга за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а слузі, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх? Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане явним. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, бо ви цінніші за безліч горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах.